Усім звітувати підходить до кінця дві тисячі чотирнадцятий рік. Власне, основні питання, на яких формувався порядок денний тридцять першої сесії Бродівської районної ради, це були звіти про виконання районних програм та про роботу і фінансово-господарський стан комунальних підприємств. Через дискусії довкола кожного питання цього дня не почули звіти директорів ринку, стадіону, також про організацію харчування учнів, стан доріг, що викликало бурхливі обговорення на останньому сесійному засіданні дві тисячі чотирнадцятого року в сюжеті. На останній сесії дві тисячі чотирнадцятого року звітували директори комунальних підприємств. Депутати ж районної ради безпощадно усіх критикували, зате на перспективу багатообіцяюче. Було чимало питань щодо виконання районної програми збереження пам'яток історії, культури, мистецтва та археології. Нещодавно призначена очільниця відділу культури, охорони культурної спадщини та туризму Марія Радзівіл, доповідаючи по даному питанню, перше, що висловила, своє захоплення історичним багатством Бродівського краю.
Мене вразило те, що понад, є понад сто пам'яток культурної спадщини, з них двадцять п'ять національного значення. Великою цінністю те, що ми маємо на території нашого району. дев'ятнадцять житлових будинків, три мурованих костели, два монастир-, дві монастирські келії.
Що ж до збереження пам'яток історії, за словами директора Бродівського історико-краєзнавчого музею Василя Стрільчука, стан загрозливий і катастрофічний, не лише через брак фінансування. Тут чимало відіграє людський фактор нерозуміння і безвідповідальності, як от у центральній частині міста Броди. Старовинні будинки псують невідповідними пластиковими вікнами, яскравими дашками, різноманітними кольорами стін та вивісок. Це є порушенням закону, нагадує голова Бродівської районної ради, і вимагає з'ясувати дане питання.
Це питання вивчалося прокуратурою Бродівського району, є припис прокуратури, зроблені певні організаційні кадрові висновки. Зараз проводиться робота щодо розробки нової програми охорони історико-культурної спадщини Бродівського району, яка буде не настільки поверхневою, більш ґрунтовною і, скажімо так, Буде, буде більше з чого спитати.
Все ж найбільше питань було до наступного доповідача, голови районної комунальної телерадіокомпанії «Броди» Володимира Булишина. Про те, що районні медіа важливі, свідчила висока активність депутатів, бажаючих поставити своє запитання, критичне зауваження, дати пораду. Представники ж депутатської комісії, яка перевіряла діяльність телерадіокомпанії, висловили незадоволення поданими матеріалами, що стосуються фінансово-господарської діяльності Т Р К «Броди».
На сьогоднішній день нам було надано копії договорів, медійний план. Електронні носії не всі, тільки чомусь нам подали вже після виборчої кампанії, то після двадцяти, після двадцять шостого і кінець жовтня, а також листопад, хоча ми просили виборчу кампанію. Розцінки надали і не надали жодного акту виконаних робіт, що можна було провести звірку. Тому що говорити зараз конкретно фінансово я не можу, оскільки не було проведено тої перевірки. Я би в пункті другому нашого рішення пропонував би звернутися до сектору контролю у Бродівському районі <clears throat> Бузької міжрайонної держінспекції з метою проведення ним перевірки фінансово-господарського стану даного підприємства.
Чому подані за листопад? Тому що так просила Ольга Василівна спочатку в усному зверненні. Я, я подав певні матеріали за листопад, як просила Ольга Василівна. Далі я, я йшов у хронологічному порядку, починаючи від е, початку жовтня і, і, і планував це робити далі. Але комісія припинила е, дослідження цього питання, наскільки я зрозумів. Акт, актів, актом є, тобто згідно закону про вибори, обов'язковий договір і медіаплан, який одночасно виконує функцію акта. Там чітко зазначено кількість виходів і це. Тобто це, це і є акт. Медіаплан – це і є акт. Він підписаний двома сторонами, виконується обов'язково. Є частиною договору.
Не оминула критики і районна газета «Голос Відродження».
Може надалі жити мені, як читачеві, за принципом очі не бачать, серце не болить, і не передплачувати, і не читати вашої газети. Дякую.
Якщо е, оцінку дали е, нам е, на обласному конкурсі, де ми визнані найкращою газетою області.
На захист журналістських колективів став архімандрит Миколай, депутат Бродівської районної ради, декан Бродівської Української автокефальної православної церкви.
Як може сьогодні виживають і телебачення, і районна газета? Що ми їм дали? І сьогодні вимагати надмірно, щоб люди звідси йшли перед святами, Різдвом, а ми звідси не зберемо, жили в якомусь незрозумілому хаосі, я б вас просив, цього не робити.
Така активність депутатів наприкінці року обіцяє не менш плідне продовження у наступному дві тисячі п'ятнадцятому році, коли, власне, і відбудеться друге пленарне засідання цієї ж тридцять першої сесії Бродівської районної ради.